A, an, some. Сьогодні розглянемо правила вживання артикля a, його форми an та слова some. Для зручності об'єднаємо артикль a з його формою an в одну групу. Ви повинні запам'ятати, що артикль a – це те саме, що артикль an. Обидві форми мають значення 1. Артикль a дорівнює 1. Артикль an дорівнює 1. Але ж в чому різниця? Артикль a вживається перед приголосними звуками, тобто перед словами, які починаються на приголосну. Погляньте на приклад. Ball, one ball, один м'яч. Замість один ми можемо підставити артикль a, який несе в собі значення один. One book – одна книжка. Ми можемо сказати a book. Book починається на приголосну, тому ми використовуємо перший варіант артикль a. One mouse – одна миша. Mouse починається на приголосний звук, тому ми кажемо a mouse, і це означає одна миша. One banana – один банан. Слово починається з приголосного звуку, тому ми замінюємо one на артикль a. A banana. Артикль an, в свою чергу, вживається перед голосними звуками. Це робиться для більш гарного звучання. Подивіться на приклади. Apple – яблуко. Починається на голосну е. Ми скажемо a apple. Негарно звучить. Тому замінюємо на an. An apple. Ось тепер гарно. Ще приклад. Orange – апельсин. Починається на голосний звук О. An orange. Негарно буде, якщо ми скажемо a orange. An orange. Elephant – голосний. Е. Тому кажемо an elephant. Eye. One eye – одне око. Замінимо one на артикль an. An eye. Також одне око. Запам'ятовуємо артикль «е» перед приголосними звуками, його форма артикль «an» перед голосними звуками. Зверніть увагу, при виборі правильного варіанту ми працюємо саме зі звуками, а не з буквами. Слово може починатися з приголосної букви, але першим буде йти голосний звук. Наприклад, слово hour. Слово починається з приголосної букви H, але вона не читається і першим звуком є голосний А. Саме тому ставимо артикль an, an hour.
Завжди пам'ятайте, що артикль «a» та артикль «an» вживаються в однині і означають один. Де ж використовується слово some? Перший випадок вживання. Ми маємо декілька предметів, кількість невідома або неважлива. Наприклад, подивіться на м'ячі. Нам не важливо, скільки їх, або ми не знаємо, скільки їх. Проте ми можемо їх порахувати. Саме тому ми кажемо some balls – декілька м'ячів. Книжки – books. Ми скажемо some books – декілька книжок. Або, наприклад, яблука. Ми бачимо, що їх декілька, ми не знаємо кількості, тому ми скажемо some apples – декілька яблук. Використання some з незлічуваними іменниками. Якщо ви не дуже добре розбираєтесь в цій темі, радимо переглянути наше попереднє відео «Злічувані та незлічувані іменники». Посилання ви знайдете під цим уроком. Пам'ятайте, незлічувані іменники – це ті іменники, які не можна порахувати, наприклад, сир. Ми не скажемо один сир, використаємо слово some, some cheese в значенні трішки сиру, скількись там сиру. Butter – масло. Знову ж таки, масло ми не рахуємо, тому використовуємо слово some, some butter в значенні скількись там масла, трішки масла. Rice – також незлічуваний іменник. Скажемо some rice – трішки рису або скількись там рису. Повторення. Слово some вживається у випадку, коли ми маємо декілька предметів, але не знаємо точної кількості або це неважливо. Або ж слово some вживається з незлічуваними іменниками, тобто іменниками, які не можна порахувати. Артикль «a» має значення «один», вживається перед словами, які починаються на приголосний звук. Артикль «an», його форма, має значення «один», але вживається перед словами, які починаються на голосний звук. Practice – практика. А зараз давайте спробуємо підібрати правильну форму для слів. Orange – апельсин. An orange. Bananas – банани. Some bananas. Box – коробка. A box.
Baby – дитина. A baby. Lemons – лимони. Some lemons. Ant – мураха. An ant. Water – вода. Some water. Bread – хліб. Пам'ятаємо, що це незлічуваний іменник в англійській. Some bread. Arm – рука. An arm. Chairs – стільці. Some chairs. Spider – павук. A spider. Jam – джем. Some jam. Tree – дерево. A tree. Sugar – цукор. Some sugar. Ball – м'яч. A ball. Meat – м'ясо. Some meat. Shop – магазин. A shop. Apple – яблуко. An apple. Flower – квітка. A flower. Carrots – морквини. Some carrots. Milk – молоко. Some milk. Egg – яйце. An egg. House – будинок. A house.
Elephant – слон. An elephant. Butter – масло. Some butter. Bus – автобус. A bus. Money – гроші. Незлічуваний іменник в англійській мові. Some money. Animal – тварина. An animal. Cars – машини. Some cars. Bike – велосипед. A bike. Soup – суп. Some soup. Eye – око. An eye. Owl – сова. An owl. Window – вікно. A window. Advice – порада. Пам'ятаємо, що це незлічуваний іменник в англійській мові. Some advice. Parrot – папуга. A parrot. Books – книжки. Some books. Umbrella – парасолька. An umbrella. Cheese – сир. Some cheese. Fox – лисиця. A fox. Boy – хлопчик. A boy. Onions – цибулини. Some onions. Insect – комаха. An insect. Bed – ліжко. A bed.
Ear – вухо. An ear. News – новини. Це незлічуваний іменник в англійській мові. Some news. Woman – жінка. A woman. Children – діти. Some children. Piano – піаніно. A piano. Gold – золото. Some gold.